Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому відео я хочу показати вам одне дуже цікаве місце, про яке на Ютубі майже ніхто не розказує. Це аббатство Newstead Abbey, в якому проживав лорд Байрон. Я сподіваюся, ви зможете для себе віднайти якесь нове місце для відвідування. Це для тих, хто живе в Британії. А хто не проживає тут, я все ж таки сподіваюся, що вам буде цікаво та корисно подивитись моє відео. Ну а ми погнали! Добрий раночок, друзі! Подивіться, яка в нас сьогодні чудова погода. Пташки співають, сонечко світить, тепло, клас. До речі, до цього готелю ще належить ось такий величезний парк. І весь цей парк – це теж частина Шервудського лісу. Тобто Шервудський ліс – це не один тільки парк, там, де віковий дуб, чи тисячолітній дуб, а це взагалі велика дуже територія лісу, і от частково він теж належить цьому готелю. І, в принципі, сюди приїжджають, я думаю, для того, щоб провести час на природі, погуляти по парку і так далі. Тут є мапа, все про нього розказано, розписано, але ми сьогодні хочемо заїхати трошки в інше місце, яке я вам сьогодні теж покажу, а в парк вже якось наступного разу.
Ми приїхали в дуже гарне місце, воно називається Newstead Abbey, я пропишу вам по екрану. Заплатили за в'їзд 7 фунтів, але це у свята та вихідні. У будній день там трошки дешевше, мені здається, що 3 чи щось таке фунти. І зараз ми їдемо одну милю до головної будівлі самого аббатства, і там я вже вам все розкажу та покажу. Знаходиться це все теж у лісі. Мені здається, що це також частина Шервудського лісу, тому що ми зовсім недалеко від'їхали. Ми від Ноттінгему буквально 15-20 хвилин знаходимося на машині, а територія лісу, як я вже казала декілька разів, просто величезна. Ліс дуже гарний, великі дерева, так все виглядає Каву розлила! Трошки містично і таємничо.
Ну що ж, ми прийшли вже до Newstead Abbey. Ми хочемо зайти всередину і подивитися. Зараз там знаходиться музей. Це аббатство належить до об'єктів національного історичного спадку. Але раніше в цьому аббатстві спокійнісінько проживали люди. В 1100-х роках це аббатство було побудовано для жіночого монастиря, і дуже-дуже довго воно і було як діючий жіночий монастир. Друзі, підійшла показати вам поближче. Це просто неймовірне аббатство, якому, як я вже і сказала, майже 1000 років. Воно неймовірно круто збереглося. Зрозуміло, що його там відбудовували, відреставровували, не так ідеально воно збереглося з 1100-х років, але воно дійшло до наших днів, і я вважаю, що виглядає неймовірно круто. До речі, ось це і є основна будівля аббатства. А ось ця будівля, це вже будинок, добудований в 1500-х роках. І там далі ми потім вийдемо, прогуляємось, я вам ще покажу, там ще будівлі теж добудовані вже там на 450-500 років пізніше, ніж основне аббатство. Але збереглося взагалі нереально круто, мені дуже подобається. Взагалі в Британії, до речі, багато таких аббатств, які в колишньому були монастирями або належали якимось лордам, які дуже круто збереглися. Ну що ж, вхідний квиток в аббатство коштує 15 фунтів з дорослого. І ось ми піднімаємось вже на другий поверх. Не сильно знаю, що нас тут очікує, спеціально не дивилась заздалегідь, для того, щоб потім було цікавіше. Ух тишка! Подивіться! Вже дуже цікаво і вже мені дуже подобається. Подивіться, яке гарне, це така зроблена там сцена наверху. І раніше там грав оркестр, поки в цій кімнаті люди розважалися. Нам тільки що трошки історії розказала жінка, яка тут працює. Дуже цікаво. Зараз ми підемо в цю кімнату. Це кімната, в якій обідав Байрон. А чому ж тут обідав Байрон? А тому що в 1500-х роках це аббатство передали сім'ї лорда Байрона. І потім вже у спадок воно перейшло тому самому Байрону, якого ми знаємо, який є дуже відомим англійським поетом. Взагалі, сім'я Байрон володіла цим аббатством
Протягом майже 500 років. Лише в кінці 1900-х років це аббатство вже передалося у національний історичний державний спадок. Ось у нас є табличка, якщо бути точним, у 1540 році це аббатство було вже перетворене на будинок для проживання. Всі монахи були розпущені, вони отримали пенсію та покинули аббатство, і вже сім'я Байронів їм це аббатство подарував то тодішній король Генріх, один з Генріхів, якщо не помиляюсь, то сьомий, приблизно так, бо їх там так багато тих Генріхів було, якщо чесно, я дуже часто плутаюсь, який з них коли правив, бо кожен з них правив, в принципі, достатньо недовго. Ну і, коротше кажучи, коли Генріх подарував це аббатство сім'ї Байронів, то вже вони саме перетворили і це на будинок для проживання. Тут нас зустрічає ціла бібліотека, яку мали сім'я Байронів. Вона колекціонувалася, збиралася протягом багатьох століть, але нам сказали, що багато з книжок і таких дуже цінних історичних речей вони були передані в музеї. Тобто тут далеко не вся колекція, якою вони володіли. До речі, так як сім'я Байронів були такі достатньо заможні люди і достатньо відомі, інтелігентні і так далі, то так повелося ще з 1500-х років, що в цьому районі проживають такі самі люди і досі. Дуже інтелігентні, заможні. Тут дуже дорогі будинки в цьому регіоні, величезні будинки, гарні, з великими шматочками землі своєї, садами і так далі. Тому тут і досі є. Англійці, вони, знаєте, в принципі, британці, вони всі заключені, як сказати, заключені українською мовою? Узники. Хотіла я ось це слово сказати. Вони всі узники <laughs> своїх традицій. В тому плані, що от вони собі продумали, знаєте, 500 років тому, що в цьому регіоні проживають багаті англійці, інтелігентні і так далі. І от і досі тут проживають тільки такий клас людей. Ми проїжджали повз, тут дійсно величезні, дуже гарні і дуже дорогі будинки навкруги. Це був великий хол, який служив тоді комнатою, де займалися музикою та малюванням. Освітньою, можна сказати, кімнатою. Дуже гарно. Класно все відреставрували. Молодці. До речі, це аббатство отримало в 1900-х роках, коли воно перейшло у спадок, національних об'єктів історичних, то воно отримало грант у майже 3 мільйони фунтів на реставрацію. Тому тут вкладено нормально грошей, тому воно так і добре все виглядає. Тут є ще такий об'єкт, друзі, до Байрона він абсолютно ніяк не відноситься. Це костюми фігуристів, які виграли Олімпіаду 1984 року. Торвіл енд Дін, їхні фамілії були, і вони, в принципі, є самими відомими фігуристами усієї Великобританії. Вони мали довгу, дуже успішну кар'єру, їх тут достатньо велика кількість людей знають. І чомусь ось тут також, можливо, тому що цьому музею подарували їхні сім'ї свої костюми, а можливо, вони самі. Але ось така невеличка <laughs> куточок пам'яті їхньому виступу, і це їхні костюми, з якими вони і виграли Олімпіади. Насправді дуже прикольно, що вони так зробили, що люди можуть почитати, і от, наприклад, такі, як я, які зовсім нічого про це не знали, можуть почитати про це і дізнатися більше. А тут можна подивитися музикальні інструменти старих часів, які належали сім'ї Байронів. Арфа дуже гарна і піаніно. Коротше, аббатство велике, тут багато де є походити, побродити, багато кімнаток. От в багатьох кімнатках навіть йде маленьке відео, яке розказується про історію цього аббатства або історію навіть всієї кімнати. Тут була столова та кімната відпочинку, але ця кімната знаходиться внизу, вже прямо в самій старій частині аббатства. Дуже гарно, класно все розставлено, різні предмети, навіть музика підібрана в стиль тієї епохи, яка тебе повністю погружає. В цій кімнаті Байрони не жили, звичайно, але саме ця кімната використовувалася як столова, коли монастир був монастирем, коли це аббатство, тут проживали монахи. Тут величезний камін, дзеркало, бачите, з тих часів старе. От, і тоді вони користувалися цією кімнатою. Ми продовжуємо проходити коридорами, які, знову ж таки, сім'я Байронів не використовувала, але які якраз таки належали аббатству, яке перше було тут побудовано. Тут можна це бачити і покладки ці каміння. Ну, тут, звичайно, вже Стелю укріпили, зрозуміло. Вікна, скло вставили новеньке. Але, в принципі, всі ці кам'яні споруди. Ось тут, бачите, ціла капличка. Оце все зі старих часів. Відреставровано, але зі старих часів. Дуже гарні вітражі, подивіться, які. А ось так, до речі, виглядає двір абатства, але туди вийти, на жаль, не можна. Можна погуляти на територію навкруги, але ось сюди всередину зайти не можна. Навкруги абатства ще є величезний парк. Там невеличкий навіть водоспад, зараз ми до нього дійдемо. І тут можна погуляти, не заходячи в абатство. Просто ось у вас ось таке абатство величезне, дуже цікаве, <laughs> історичне позаду вас, а ви тут на травці собі відпочиваєте, дітки граються і так далі. Треба лише заплатити за парковку. Але знаходитись на всій території можна безкоштовно. Також тут є безкоштовний туалет, знаходиться він в тій зоні біля кафешки. Ну і там же є і кафешка, де можна і поїсти купити, і попити, і фургончик з морозивом стоїть. В принципі, абсолютно все є.
Ще можна за абатством пройтися, прогулятися у його сади. Але подивіться, яке тут крутезне дерево. Це як дерево бонзай, тільки просто неймовірно якихось величезних розмірів. Ось ми обійшли це абатство з іншої сторони. Воно тут теж дуже гарне. Велике, красиве, таке величне навіть якесь. Тут величезний майданчик для діточок погратися. Зараз ми прогуляємося ще трошки в ту сторону. Стає, до речі, спекотно. У нас це літо таке спекотне якесь виявилось. Ну, це може й добре. Якщо звідси від абатства трошки спуститися між деревами, то тут буде таке приховане маленьке озеро, але воно все, бачите, поросло. Ну, це не тіна, тіна – це та, що на дні. А як називаються ось ці такі водорості, якими заростають прісні озера зверху? Я от не знаю. Але воно все заросше, і тут навіть пташок немає. Але виглядає прикольно. Якби не було ще заросшим, було б взагалі дуже гарно. Тут всюди є такі, типу як приховані стежки. Ну, ними користувалася раніше, коли тут було абатство. І ціла купа таких стежинок прямо поміж лісом. Виглядає дуже мальовничо, гарно. Я думаю, якщо сюди приїхати на цілий день, то тут є де погуляти, звичайно. Ми трошки зараз поспішаємо, ми не будемо гуляти по всьому лісу, але для тих, хто тут живе неподалік, опція така є. Боже, якими яскраво-зеленими виглядають ці водорості на цьому озері.
З цього ракурсу. У одного з лордів Байронів була улюблена собака, і коли вона померла, він зробив її цілу могилку. Вона прямо ось тут, прямо поряд з абатством. І ось так він, типу, вшанував її пам'ять. Я не знаю. Я дуже люблю тварин, і собак, і котиків, і хом'ячків, і рибок, і крисок, всіх люблю. Але якось на мене це трошки дивно робити прям <laughs> цілу могилу своїй собачці. Не знаю. Скажіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Тут ще одне є велике озеро, і тут навкруги дуже велика територія, є лавочки. Вони всі на сонечку зараз, але під деревами теж можна розташуватись, і тут теж прикольно провести час. Тут є ще одне озеро, воно достатньо велике, і навкруги нього можна прогулятися. Ми вже потрошку будемо йти. Ми все збираємось потрошку йти, потрошку йти, ну давай ще туди пройдемо, ну давай ще туди пройдемо. Насправді ми поспішаємо тільки тому, що Джареду сьогодні треба повертатися до Англії на роботу. І нам ще треба заїхати додому, йому треба завести мене, покласти речі, забрати речі і потім поїхати в Англію. Тому ми поспішаємо, тому що звідси нам додому їхати десь 3 години, може трошечки більше. І ми хочемо ще десь зупинитись, поїсти по дорозі. Ну, коротше, 3 години перетворяться, напевно, в 4 або 4,5. Ось, а зараз вже в нас, скільки в нас? Вже майже перша година дня. Тому ми будемо вже вирушати додому. По дорозі назад піднялися до цього великого достатньо резервуару. Тут, як бачите, багато пташок. А ще ось ця будівля, її називають маленьким абатством. Вона вже була набагато пізніше добудована, і вона використовувалася в основному там коней, коні стояли, працівники жили. Ну, коротше, для робітників, які обслуговували це абатство. До речі, поет Байрон був самим останнім власником цього абатства, і саме він його продав іншій сім'ї, тому що не мав грошей його утримувати, не мав грошей його реставрувати. Інша сім'я трошки відреставрувала це абатство, трошки привела його до ладу, але теж не справилися фінансово, і потім вже його поступово так і передали в руки державі. От. Але ось саме поет був останнім володарем цього абатства.
Ось саме в цьому районі і знаходяться ось ці дуже дорогі великі будинки. На жаль, їх дуже погано видно, тому що все закривається лісом, приватною територією, парканами і так далі. Але це знаходиться прямо поряд-поряд зовсім із цим аббатством. Ось трошки намагаюсь знімати, можливо, хоч капельку. Проїхала повз нас тільки що Макларен, дуже крута. Хоч капельку покажу вам.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікавим та сподобалось це невеличке відео, але про дуже унікальне місце. Будь ласка, поставте вподобаєчку цьому та іншим відео на моєму каналі. А також не забудьте витратити одну хвилинку свого часу і написати мені коментар. Заздалегідь всім вам дякую за вашу увагу, за ваші лайки, за ваші коментарі. А якщо ви дивитесь це відео без підписки, то обов'язково підписуйтесь, тому що на моєму каналі багато про подорожі Великобританією та іншими країнами, а також багато прикольних лайфстайл-влогів. Ну а ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!